Пінгвіни, тюлені, морські котики, горбатий кит, антарктичні птахи – це все можна побачити на світлинах Сергія Глотова, біолога і учасника двох українських антарктичних експедицій. Виставку робіт, а їх шістдесят сім, розмістили в Кропивницькому ліцеї імені Тараса Шевченка.
З дитинства займаюся фотографією і працюю в жанрі портретної, репортажної зйомки. Працюю біологом в Державному природознавчому музеї у Львові. Поки перебував і працював на станції Вернадський, робив світлини природи, яку оточує, брав з собою камеру і фотографував тварин, рослин, фотографував природу. І вийшла серія таких фотографій.
Виставка «Мандрівна» розпочалась торік зі Сполучених Штатів Америки, розповідає учасник двадцять восьмої української антарктичної експедиції кропивничанин Дмитро Кричун.
Дані роботи були представлені в різних країнах світу, такі як С Ш А, Латвія, Швейцарія, Німеччина і Іспанія, Барселона. Далі виставка мандрувала західною частиною України, потім був Київ, Черкаси, Кременчуг і от нарешті ми, Кропивницький. Це тридцять сьома виставка.
Під час виставок збирають гроші для двадцяти полярників, які нині служать в Збройних силах України.
Ми допомагаємо нашим полярникам, які багато знаходяться в лавах З С У і служать Україні, захищають нас, нашу країну. І ми збираємо кошти для того, щоб допомагати їм. Закупляються дрони, обладнання, автомобілі і те, що потребують наші бойові пінгвіни, як то ми кажемо, це учасники різних експедицій. Гроші пересилаються в науковий антарктичний центр, там є координатор, яка закуповує необхідні речі для наших підрозділів «Бойові пінгвіни».
Розповідає, єдина українська антарктична станція «Академік Вернадський» розташована на мисі Марина острова Галіндез на узбережжі Антарктичного півострова. Нині там працює команда українських науковців, всього чотирнадцять людей.
Три метеоролога, які займаються метеорологічними спостереженнями, три біолога, які досліджують флору і фауну Антарктиди, три геофізика, які досліджують магнітне поле Землі, і команда підтримки – це кухар, лікар, системний адміністратор. Зараз там антарктичне літо, погода приблизно така, як саме, як у нас, близько нуля, іде сніг, похмуро.
Під час відкриття виставки відвідувачам влаштували відеоекскурсію станцією «Академік Вернадський» та показали метеомайданчик.
Це було дуже класно, тому що не в кожного є змога побувати в Антарктиді. Це було цікаво дізнатися, як живуть на станції. Мені, мабуть, сподобалось це Пінгвіни, тому що дуже яскраві фото.
Для мене було зацікавлено поглянути на маленьких тварин, так як їх не завжди дуже багато є фотографій. Також вони зроблені дуже чітко та гарно. Можна побачити як морський світ, так і звичайних тварин. Багато гарних видів, як закатів там і різних гір.
За інформацією координатора, у Кропивницькому виставка триватиме по сімнадцяте січня. Далі поїде в Харків. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.